Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Жителі Р Ф можуть забути про безпеку, перебуваючи в тилу країни-агресора. Нещодавні вибухи на російських аеродромах, що знищили кілька військових літаків, стали чудовим сигналом для більшості росіян. Вони означають для них відсутність відчуття безпеки навіть удома, в тилу. І в усьому цьому винні вони самі, підтримуючи розв'язану Путіним війну проти України. Як пояснив спікер командування повітряних сил З С У Юрій Ігнат в ефірі телемарафону, окупанти зараз намагаються максимально швидко перерозподілити техніку, що залишилася, щоб врятувати стратегічну авіацію. Втім, це лише питання часу, коли і куди міфічне бавовнятко знову прийде в гості. Військовослужбовець наголошує, що поки авіаційна активність росіян є досить невеликою. Не в останню чергу це стосується і спроб приховати, куди саме вони перекидають наявні літаки. Така поведінка може мати свої наслідки для простих мешканців тилових областей Р Ф. Ті військові та громадянські росіяни, які казали, що спецоперація мене не стосується, тепер уже зрозуміло, що нікуди не подінуться від війни, від наслідків російської агресії, яку засуджує весь світ. Тепер вона стосуватиметься кожного, підкреслив Ігнат. Тепер ніде не можна бути у безпеці. Ми ж бачили не перші такі бавовнятка, був Крим та аеродром Міллерове на початку агресії. Також на поведінку російського населення впливають інші вибухи, не тільки на аеродромах, а й на заводах чи нафтобазах. Наприклад, подібні інциденти небезпечно почастішали у Білгородській області, що межує з Україною. На думку Юрія Ігната, це має серйозний психологічний вплив на людей, вони починають турбуватися за свою безпеку. Як пише видання Financial Times, посилаючись на неназваного радника української влади з питань оборони, в Україні допускають удари по цілях на території Росії, які знаходяться на відстані навіть понад тисячу кілометрів від кордону. У нас нема обмежень по дистанції, і скоро ми зможемо досягти будь-яких цілей на території Росії, у тому числі в Сибіру. В Україні ми знаємо, як важко захищатися від таких атак з повітря. Незабаром і Росія не матиме безпечних зон, передає видання слова свого співрозмовника. У матеріалі зазначається, що цього тижня Україна продемонструвала здатність завдання далеких ударів і без західного обладнання, запустивши власні дрони, що вразили три військові бази в глибині Росії. Одна з таких цілей знаходилася всього за сто шістдесят кілометрів від Москви. За словами джерел видання, подібні атаки нібито є частиною нової української тактики – зірвати військове планування Росії та розбурхати громадськість, показавши, що ніде небезпечно. Водночас наголошується, що Україна офіційно не підтверджує своєї причетності до атак і багато деталей операції досі залишаються недоступними для громадськості. Але що відрізняє останні удари України, це їхня дальність і те, що вони пробили російську систему П П О і вразили стратегічні військові бази, які раніше вважалися невразливими, йдеться у матеріалі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.